«Мій світ» під такою назвою презентувала персональну виставку Людмила Губаль у Музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді.
Людмила Мар'янівна – працівник Коритнянської дитячої школи мистецтв, і так як непересічна така особистість працює в нашій у відділі культури. Ми дуже раді тому, що це, це наша гордість вона. І е, я вперше на її виставці. Я не очікувала різноманіття видів, в яких вона працює.
Ювілейний вернісаж. Сьогодні вона презентує свій доробок, це своєрідний творчий звіт, тому що Людмила Мар'янівна людина різностороння, у неї просто неймовірна кількість талантів, вона працює в багатьох видах прикладного мистецтва, також у неї тут є доробок образотворчого мистецтва, непогані роботи, як я рахую, що достойні, настільки різнобарвна, настільки цікава, як і сама Людмила Мар'янівна, як людина, як майстер, майстриня, як художник. У неї дуже багато талантів.
А світ майстрині – це різножанрове та різноманітне мистецтво. Тут експонати, які зацікавлять найвибагливішого поціновувача народного мистецтва.
Продовжує ці прекрасні традиції народного мистецтва. Причому дуже цікаво, що в різних видах і жанрах мистецтва. Тут ми маємо з одного боку кераміку, вона є випускниця училища прикладного мистецтва як керамік. Вона дуже гарно, просто дивовижно освоїла різноманітні техніки художнього ткацтва, причому такі глибинні, народні, закарпатські, скажімо, лемківські, гуцульські. Ми маємо тут дивовижно, вона тут уже своєрідний напрямок створила, це лялькарство.
Виставка ювілейна. Свої творчі доробки майстриня презентувала до шістдесятиліття. Людмила Губаль родом з села Оболоння Долинського району, що на Івано-Франківщині. Мисткиня все життя навчалася, живе і творить на Закарпатті.
Кераміка, ґрунтований текстиль, вишивка, ну і трошки образотворчого мистецтва. Справа в тому, що якби воно все пов'язано з собою, і воно якби перетікає робота в роботу. І ну, так виходить, що, що це всі мої діти, і мені подобається робити, якщо я, скажімо, ну не те, що втомлююся, а ну, якось не бачу в одному е, сьогодні настрою, то я переходжу в інший, і це мені допомагає. Буває, йдеш по дорозі, якийсь настрій, там замерзне роса, чи ще щось, хтось щось говорить, і воно спливають якісь думки. Так що будь-що і будь-де. Асоціація проявляється.
Заслужена майстриня народної творчості України, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва, голова Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. І це ще не всі регалії Людмили Губаль. Та головна місія мисткині – збереження народних традицій.